Всім привітик! Отримала сьогодні останнє замовлення лютого. Подивіться, яка краса! Тут є все. Так, коротенько розкажу потрошку про кожен продукт. Засіб від накипу та іржі. Це веганський продукт, безпечний для довкілля і для користування в побуті. Дуже його рекомендую, часто ним сама користуюся і всім його рекомендую. Так, гель для прання, також веганський продукт. До речі, цим гелем для прання можна користуватися навіть для немовлят. У нас немає окремо продукції для прання дитячих речей, тому що цей продукт безпечний для немовлят. Можете замовляти одну пляшечку і користуватися для всієї сім'ї. Так, у нас була акція на піни для ванни. І подивіться, бачите, яке замовлення. Ось ця піна, пудрова ніжність, вона найбільше її є в замовленні. Вона користується популярністю. Ця піна має дуже гарний вишуканий аромат жіночих парфумів. Вона пудрова, така вечірня, ну прямо хочеться зробити густу пінку і залізти у ванну, чесно. А ось оця пінка – це фруктовий вибух, і вона сама свіжа, має самий свіжий аромат. Я б її більше рекомендувала використовувати як гель для душу. Тут по пів літра, бачите, великі такі пляшечки. Вистачає цієї пінки дуже надовго, тому що вона економно розходується. Її треба геть маленьку кількість для того, щоб утворилося, утворилося багато піни. Тепер у нас були отакі акційні наборчики е, із серії «Оливка Натюрель», шампунь і кондиціонер для волосся. Дуже класний продукт, має ніжний такий трав'яний аромат, але гарно зволожує шкіру голови, волосся напитує вологою. І кондиціонер захищає волосся від ламкості, зволожує і е, полегшує розчісування. Тепер ще в нас ось така дитяча серія, яка призначена для дітей від народження. Це шампунька, формула без сліз, вона безсульфатна, дуже класний м'який шампунчик, утворює гарну пінку і також економний у використанні. Спрей для полегшення розчісування волосся.
І лосьйон для тіла з приємним ароматом. І не тільки приємний аромат приваблює до цього лосьйону, але ще й склад. Дуже гарно можна використовувати навіть при опрілостях. Так, наша міцелярна водичка, гіпоалергенна, дівчата, перевірено, рекомендую. Точно не пече очі, не визиває ніяких неприємних відчуттів, м'якенька і гарно змивається. Так, парфумований спрей Лямур, аналог парфуму Victoria's Secret. Дуже-дуже класний ніжний квітковий аромат, такий навіть квітково-фруктовий. І його запросто можна використовувати замість парфуму. Так, дивіться, з декоративочки маємо ось таку помадку із серії True Color. Дуже гарний колір, ви тільки подивіться, який він насичений, класний, рожевий, ну, просто-просто краса. Дуже гарний. Помадка м'якенька, має зволожувальні компоненти і гарно тримається при цьому на губах. Так, а тут у нас, подивіться, це у нас блиск для губ Плампер. Блиск для збільшення губ об'єму. Він, бачите, трошки має новий вигляд. Раніше він йшов в прозорій такій упаковочці, тюбику, але зараз він має ось такий вигляд. Щіточка залишилась така ж сама. Так, була в нас на акції туш Zen, це наш топ-продукт. Має силіконову щіточку у вигляді гребінця. І ця туш класно і подовжує віки, і надає їм об'єму. Не осипається, не розмазується. Ця туш перевірена вже роками. Замовлено її, боже, просто безліч. Її навіть не порахувати, скільки вже її було в замовленнях. Тому що вона має бюджетну ціну, але дуже гарна якість. І її замовляють знову і знову, і не тільки коли акція. Тому рекомендую цю туш, запам'ятайте назву і замовляйте, будете задоволені. Так, улюблена зубна пасточка, вона має гелеву текстурку і в складі має алоє. Добре зміцнює ясна і має лікувальні властивості, освіжає подих, запобігає утворенню карієса і просто освіжує подих. Так, наш лікувальний крем для ручок з календулою. Ви самі бачите, яка шалена популярність нього. Він дійсно загоює тріщинки, ранки, дуже добре зволожує, мабуть, він найкращий із кремів для рук, я б сказала, тому що дійсно таке зволоження сухої і дуже сухої шкіри вам не надасть жоден крем для ручок.
Ціна в нього сімдесят дев'ять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Це небагато, повірте, він того коштує. А також цей кремчик для рук ще висвітлює шкіру. З часом, з роками на шкірі рук також появляється пігментація. Отак ось цей кремчик трошки відбілює шкіру, тому майте на увазі. І ось такі малесенькі кремчики були також на акції в лютому. Тут у нас аромат роза і ваніль. Ці кремчики взяла я собі, я їх просто обожнюю. Це в мене крема для роботи, тому що вони дуже-дуже швидко вбираються, мають зволожувальні властивості, але не залишають жирності. Тому можу намазати ручки кремом і відразу працювати з паперами, з комп'ютером. Тобто мені <laughs> взагалі не заважає цей кремчик, він не відчувається на руках. Ось такі замовлення. Я вам всім дуже вдячна за них. Дуже вдячна, що ви полюбили продукцію Фармасі, замовляєте саме у мене її. Буду вдячна вам за нові замовлення.